До 30 грудня ці теплоходи в оренді комунального підприємства «Херсонкомунтранссервіс», говорить Микола Філін. А потім знову офіційно передаються під управління адміністрації річкових портів.
Город поставил вопрос о приобретении.
Місто поставило питання про купівлю чотирьох суден, щоб у майбутню навігацію вони працювали вже як власність комунального підприємства. Флот збережений, підготовлений. Вистачить 2 тижні, щоб увійти в роботу.
Наразі в Херсоні навігація закрита, судна повністю зачистили, підготували до зимівлі, говорить Микола Філін.
Сегодня коммунальное предприятие.
Сьогодні комунальне підприємство оформлює реєстрові документи, тому, в принципі, місто вже готове до використання цих суден. Алюмінієво-магнієве покриття верху в них узагалі вічне, а нижня частина кожні 4 роки теплохід докується, і стан їх абсолютно чудовий. Тут навіть перейматися не треба.
Залишити місту ці теплоходи на 240 пасажирів кожен – розумне рішення, продовжує Микола Філін. І за 3 роки їх купівля себе виправдає. На сесії міськради 17 грудня депутати обговорювали можливість придбання катерів по 3 мільйони за кожен. За словами депутата Юрія Стельмашенка, місто цього року заплатило 2,5 мільйони гривень лише за оренду цих суден. Депутат Вадим Даник говорить, що купівля старих теплоходів може бути невиправдана.
Ми повинні проаналізувати саме придбання катерів, тому що ми беремо 40-50 років, і ми розуміємо, що витрати будуть колосальні на ремонт цих катерів. І придбати за 3 мільйони, а потім за 5 мільйонів їх ремонтувати, в цьому немає сенсу.
Гроші на придбання теплоходів у міський бюджет заклали. Суспільне розкаже, як розвиватиметься ситуація далі. Ольга Ляшок, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.